Кожна перемога важлива, враховуючи, ну, плотність турнірної таблиці. Нам важні емоції дівчат позитивні. Ну, ми вистрадали, можна сказати, сьогоднішню перемогу, тому що було тяжко. Ми як планували, ми розуміли, що нам буде тяжко. Шахтар дуже гарна команда, опитний тренер, тому вони, ну, боролися на кожному клаптику поля. Ну, ми дуже вдячні нашим дівчатам, вони проявили в котрий раз характер, волю к перемогі, вони заслужили їх, ми дуже ними пишаємось. Наступна гра у нас буде з Ладомиром. Нам важливо відновити дівчат, так як графік дуже плотний у нас. Тому ми зараз всі сили будемо покладати на те, щоб доїхати домой, відновитися і готуватися вже к наступній грі.
Дуже раді за перемогу, дуже старалися усі, віддавалися всі як могли. Дуже раді те, що відіграли на нуль та виграли цю гру. Дівчата всі дуже раді, будемо зараз слухати музику, дуже веселитися. На жаль, пройшов маленький форс-мажор після гри, але ми на це не звертаємо увагу та будемо рухатися далі.
Перший тайм нам чуть-чуть не вдалий був, але ми зібралися після перерви. Тренер нам дав настанови. Я думаю, ми їх виконали. Чуть-чуть було невдалого в нас, але я вважаю, що є ще над чим працювати та будемо перемагати далі. Ми цю гру розберемо та будемо вже готуватись до наступного суперника. Наступний матч ми зіграємо з Ладомиром 29 числа в Волині і дамо бій супернику від Кривбас. Це ми!